На зв'язку Mold avec amour, виробники найякісніших силіконових форм в Україні, які дійсно зроблені з любов'ю. Сьогодні ми зробимо огляд 10 базових форм, з яких варто починати свій шлях у виробах з воску або гіпсу. Це дійсно цінна інформація для тих, хто хоче будувати бізнес, робити ще якнайменше помилок та зберегти свої кошти. Особливо актуально для новачків. В кінці, як завжди, вироби наших клієнтів з цими формами, щоб ви візуально могли побачити, яку красу можна зробити. Почнемо ми із наших найпопулярніших форм у всі сезони – це форма губ та форма вус. Сама форма є легкою у роботі, тому ідеально підійде для новачків. А самі гіпсові вироби класно виглядають як в стійці, так і в холдерах для б'юті. Найчастіше беруть такі кашпо це майстри манікюрів або ж візажисти. Наступною формою це в нас буде форма чаші. Ця чаша імітує глиняну ліпку, тому в нас стінки нерівні як ззовні, так і всередині. Окремо ви у нас можете придбати форму для того, щоб робити рефіли. Рефіл – це у нас восковий картридж, який можна вставляти, коли у вас догоріла свічка. Далі це в нас будуть великі чайні свічки, а саме це кругленька із прямою стінкою, заокруглена кругленька та сердечко. Вони йдуть у нас на 45, 40 та 50 мл. У кругленьких також є отвори для тримачів. Таким чином ви дуже легко можете відцентрувати ваш гніт центру самого кашпо. По висоті вони в нас однакові, і єдине, що відрізняються вони товщиною стінок та діаметром. Далі будуть це наші маленькі чайні свічки, вони в нас є дуже популярними і, відповідно, вони дуже легкі в роботі. Такі малесенькі гіпсові кашпо може зробити кожен. Такі кашпо в нас йдуть в середньому десь на 10-15 мл, також є в різних варіаціях, які ви можете побачити у нас на сайті. Якщо порівняти їх, то, звичайно, на 50 мл буде досить такою великою і кругленька, малесенька, як чайна свічка із магазину. Наступною формою це у нас буде форма Light. Форма Light має також отвір для тримача для центрування гнотику. Низ заокруглений, а верх у нас прямий. Дуже легка в роботі. Наступне це у нас буде серія White, а саме почнемо ми з круглої класичної серії. Це низькі кашпо, проте вони широкі, тобто низьке, широке кашпо. Має також кришечку, по об'єму це невелике кашпо, зате дуже ефектне і дуже легке в роботі. Якщо брати якісь геометричні форми, то це буде форма куба. В нас є куб 65, також є і інші розміри. Куб 65 має просто рівненькі стінки, тобто разом із кришечкою 6,5 см на 6,5 см. Наступною формою це буде форма медіум. Медіума також є отвір для тримача, для того, щоб відцентрувати ваш гніт. Ця форма також має, як і наші всі попередні форми, мають рефіли, також має кришечку. Наступною формою це у нас буде форма шкатулки. Ця форма, хоч і не є легкою в роботі, проте її дуже полюбляють новачки за її ребра та зубчики. Складна вона саме через ці зубчики, тобто там можуть багато бути бульбашок повітря, проте якщо будете дотримуватись усіх наших рекомендацій, наприклад, у нас є відео по заливці складних виробів, то у вас все обов'язково вдасться. Ця форма має кришечку із Тиком, який також потрібно гарно пролити. Наступною формою це у нас буде форма Space, вона йде у нас також із кришечкою. У нас тут низ заокруглений і досить тоненькі стінки, 5 мм товщиною. Також має центрувальник для гнотику, того, щоб ви могли його ідеально ставити.
Якщо тобі було корисно, обов'язково напиши про це у коментарях. Та й взагалі, нам буде дуже приємно побачити твою реакцію на наше відео. Обов'язково підписуйся та чекай наших нових роликів, які виходять кожного вівторка.